Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас перше, здається, жовтня, 25 рік. І сьогодні ми розповімо, як починається життя, зароджується в кизила. Починаючи з отакого насіння, яке ми садимо, і потім до ось таких дерев, які ось так гарно, рясно плодоносять. Зверху кажеться, що там немає нічого, а знизу тут все в ягодках. І так, поїхали. Беремо, наприклад, сьогоднішнього дня. Вибачайте, я вимикатись не буду, тому що телефон заключить. Сьогоднішній день. От сьогоднішній день, 25 рік. Ми саджаємо ось це насіння. Це восени, коли ми з'їли ось ці плоди, що я вам показував, ми посадили насіння. І що б ви не робили, як пишуть в інтернеті всякі там розумники, для того, щоб воно зійшло швидше. Стратифікація, пошкодження, тому що оболонка тут дуже крепка в насіння. Пошкодження, замачування, що б ви не робили, вони ніяк у вас не зійдуть. І це будь-хто, хто займається, вам це підтвердить. Вони ніяк не зійдуть навесні 26-го року. Вони зійдуть тільки навесні 27-го року. Тобто в 25-му восени ми зараз його посіємо, і воно зійде тільки навесні 27-го року. В кінці весни, в кінці року 27-го, ми отримаємо ось однорічні саджанці. Ось це такі однорічні сіянці. Ось вони висотою 7 сантиметрів. Ну, це я розповідаю за південь. Можливо, десь, як бачимо, тут солома, мульча. До речі, всі ці роки потрібно буде, не так, що посіяли, забулися, заросло. Ні, поливати те насіння потрібно, хоч воно й лежить півтора року в землі. Мульчувати, щоб воно не пересихало, тобто створити оптимальні умови, щоб воно зійшло. І ось ми посіяли його в 25-му, а лише в 27-му навесні ми восени вже, восени 27-го, під кінець 27-го ми отримаємо ось такі саджанці, які потрібно буде розсадити. Восени 28-го ми отримаємо ось такі вже саджанці. Ну, це восени 28-го будуть, бачимо? Ось. Але тут, ну, нема тут на що окулювати. Ну, Восени 29-го ми отримаємо вже ось такі саджанці, ось такі 30 см, 50 см. Ось вони зростають. Які вже десь щось можна там окулювати. Вже товщина як карандаш, воно вже щось можна окулювати. Тобто, ще раз рахуємо, в 27-му отримуємо восени сходи, в 28-му ось такі підростають, які не можна ще окулювати. І в 29-му ми лише отримуємо матеріал для окулювання. 20, це сьогодні, 29-го. Потім ми проводимо окулювання, але ж ми тільки восени отримали ось таке, що можна окулювати. Тобто його окулюємо вже не в 29-му, а в 30-го влітку. Ну, можна, якщо оптимальні умови зробити, то можливо він у нас можна і окулювати, там щось начудить, дуже за ним доглядати, і влітку 29-го. От давайте вже так і так говорити. Або влітку 29-го, а ну, в таких, як в нас на півдні умовах, влітку 30-го року. 30-го року окулюємо. Тобто влітку ми заокулювали і на наступну осінь 31-го року ми отримуємо ось такі чудові саджанці. Вже на такій підщепі, як палець товщина. Ось так вони гарно зростають, метрові виростають за рік. Де метр, де метр 20. Ось це ми отримаємо вже в 31-му році. Я до чого це веду? Тому що дуже багато людей, рахують, що кизил 150-200 гривень – це дуже зависока ціна за такий саджанець. От я вам розповів. 31 рік ми лише, якщо ми зараз посіємо насіння, ми лише в 31-му році <laughs> отримаємо ось такий саджанець. І як ви гадаєте, він може коштувати 50 чи 100 гривень? 25-й і 31-й. 6 років. Це ще прожити потрібно. Потрібно прожити. Так що такі справи не потрібно недооцінювати чужу працю. Це дуже тяжко він вирощується. Так, хто хоче. І простіше. Хоча воно знову ж таки не простіше. Воно нічого не простіше. Можна купити сіянці. Але сіянця, ну що виросте? Сіянця, ось сіянці.
Сіянці, семирічні сіянці. Вже десь вони там, ось вже семирічні сіянці, до речі, це сіянці семену. Раніше я щеплював тільки на сіянцях дикого, а це я висіяв тут сіянці семену. З них дійсно може щось бути дуже гарне. Дуже гарне. Ну, немає з чим змішатися, але семен по-любому должен вийти, можливо, просто різні строки достигання. Вон, бачимо, у нас кизилище. Оце цьому вже 4 роки від посадки. А ось сіянці, наші сіянці, яким вже 8 чи 9 рік. Це ті сіянці, які у нас плодоносять. Це не щеплені, це сіянці. Там нічого, він буде 300 років, як кажуть, зростати. Бачимо, як гарно закладає плодову бруньку. Дуже рясно він родить. Це миколаївська селекція, як я вже називаю. У мене тут лишив я 3 деревини, які дійсно мають щось достойне. А якщо ви в більшості думаєте, що ви купите сіянець і виросте щось добре, ну, може, вам повезе. Це один із 100 шансів. А так в більшості Бог зна що виростає. Так що тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. До речі, ось дикарчик. Дикарчик, але він подобається по смаку. Ось бачимо, ось ще до сих пір ягодки висять. Ну, аж. Ну, дикар має кислинку. А ось наші семени. Семен. О, трошки терпкуватий попався. Бачимо, як рясно він закладає свій врожай. Дуже рясно. Ось це вже десь 10-12 років йому, цьому семену. Дивіться, який врожай. Все, тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Щоб нікому не нашкодити.